Нещодавно в Покровському міському центрі зайнятості відбулося робоче засідання консалтингового центру. Захід проведено в онлайн-форматі за участю фахівців Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області та шукачів роботи.
Темою таких заходів є інформація, яка надає кожній особі можливість вільно, скажімо, контролювати усі особисті відомості, які пов'язані з пенсійним правом.
Як каже Оксана Янтус, присутні отримали дистанційну консультацію щодо механізму подання заяви на призначення та перерахунок пенсії, перегляду власної пенсійної справи. Пенсійний фонд України надав можливість кожному в режимі онлайн з'ясувати свою офіційну зарплату та стаж за останні п'ятнадцять років.
Фахівці пенсійного фонду зазвичай ознайомлюють усіх присутніх із перевагами користування веб-порталом, із можливістю перегляду страхового стажу, із можливістю контролювати страхові внески, їх повноту і вчасність сплати кожним роботодавцем.
Учасникам заходу розповіли про перспективи пенсійної реформи та наголосили на важливості легалізації заробітної плати та трудових відносин.
Надалі ми плануємо провести подібні заходи для того, щоб фахівці пенсійного фонду мали змогу ознайомити присутніх із механізмом подання і завантаження необхідних документів, а також із можливістю кожному замовити і роздрукувати самостійно необхідні довідки, які ми часто використовуємо для того, щоб отримати якісь пільги або соціальні виплати.
Пані Оксана наголосила, що така співпраця є корисною і плідною для всіх учасників заходу.
Позбавляє можливості кожного вистоювати черги під кабінетами, і спектр послуг на цьому порталі досить великий, починаючи з інформаційної і закінчуючи пенсійними виплатами, і все це можна зробити, не виходячи з дому.
Березень дві тисячі двадцять третій.